Привіт, Макс, буду радий пораді. Я працюю, але шукаю інші пропозиції. Є два класних варіанти. З компанії першої пишуть, що дуже хочуть співпрацювати, але треба почекати. Знайдуть клієнта під мене. І реально шукають, але коли всі пазли зійдуться, не зрозуміло. Ну вони поки вони шукають, готові тобі зарплатню платити чи ні? В нормальних компаніях, я так розумію, це може бути. Тобто вони, вони тебе беруть, якусь зарплатню платять і шукають клієнта. А от компанія два вже прислала класний офер на роботу. Я вагаюсь, компанія перша ніби трохи потужніша. І погодитись на офер два – це як не дожати і здатись. Але з іншого боку можу помилятись. Хто там потужніший чи ні? Як би ти зробив? Дяка. Ну, зважаю, я б просто дивився, наскільки я можу дозволити собі зачекати. Якщо для мене все ж таки здавалось би, що перший варіант він більш цікавий, і у мене достатньо запасу грошей, щоб я дочекався, я б чекав би тоді. Якщо я розумів би, що ну, не так багато зараз грошей, і в принципі треба якомога швидше працювати, відповідно заробляти гроші, то я би все ж таки брав би, що синицю, так? Тобто тут журавель в небі, синиця в руках, все стандартно. Ось і все. Ну, тому все залежить від того, наскільки ти можеш собі дозволити чекати, наскільки у тебе запас грошей є. Чекай. Я думаю, що компа... офер від другої компанії, в принципі, ну, вони так чи інакше на роботу тебе візьмуть. Може буде інший офер, але вони потім також тебе все одно на роботу візьмуть. Якось так. Коротше, як би я робив, були б гроші, щоб я міг чекати, почекав би, там, не знаю, місяць чи скільки для першої компанії. Не було б грошей, брався за другий варіант, брався би за другу компанію і їбашив би. Ось і все.